Моє шанування. Орієнтовно вже остання розпаковочка техніки і наступні планую вже з малюнками робити відео. Давненько вже не записував нічого. Трішки роботи багато. І для цієї роботи придбав ось таку, ось таку штуку. Фірма ось ця. Знайшов, до речі, зайшов в книжний магазин, це ходив по різних сайтах, дивився по ніби таких по знайомих сайтах, які, ну, повинні бути такі солідні фірми, які рекламують себе щодня, розказують, що вони величезні знижки у Польщі роблять. <clears throat> Потім вбиваю варіант ноутбука, і мені вискакує в книжному магазині. Дивлюся в книжному магазині, а вони посередником саме цього, саме цієї фірми є. Бо дзвониш до фірм, які займаються нормально, приходиш, ніби місто, де я живу, таке не, не маленьке, скажімо так, це центр воєводства. Але всі варіанти нормальні в них на сайтах. Інтернет в магазині, ну, не працює, ну що зробиш, це буває, в Польщі теж таке буває. Але на сайті, коротше кажучи, прийшов я на цей сайт, дивлюсь, а там отаке. Мені ж стало цікаво, що ж, що ж воно таке. До речі, тут ніяких наклейок, прийшла посилка, ніяких наклейок, що це не кидати, не бити, нічого такого нема. Просто завернули і вислали. Так, що у нас тут? Тут у нас якісь, якісь штуки, щось тут написано. Щось тут написано, не знаю. Ручка є. Приклеїли свою фірмову наклеєчку. Еть. Так. Це вже відкривалося. І це вони приклеїли, типу, це ми, це ми сюди заглядали. Не переживай. Так. Еть. Якось воно дивно трохи, трохи виходить. Не з, не з того боку я його відкриваю, виходить отак, отак мало бути. Отак. Тут що у нас? Тут якісь. Тут якісь штуки. Ага, це у нас типу картка на антивірус. Ну добре.
Угу. Відкрив раз, відкрив два. Добре. Так. Що у нас тут? Тут у нас пиптик для пальця є. Еть, торба. Торба є. Еть. О, отаке воно. Отаке воно. Тут в руках відчувається оця штука. Так вона конкретно випирає. Отак вона випирає. Отаке воно тоненьке. І отаке воно, отаке воно велике. Це у нас ось десять, двадцять, тридцять. Та ні, ну більше, мабуть. А ну, рулеточку. Рулеточку чи лінійку? Ні, лінійку зараз дістану. А тут у нас під рукою лінієчка. Це у нас скільки? тридцять сантиметрів. Ось вони тридцять сантиметрів. Так, ну дивимося. тридцять сантиметрів і сорок. сорок на двадцять сім з половиною. Такі в нього розміри. Оп! Це старий, старий ноутбук, уже, уже все. Бо коли включаєш ноутбук зранку, а він каже, що в нього там проблеми з системою, Windows іди міняй, тому, ну, вибачайте. Так, тут у нас є пимпочка закривання, закривання камери. Окей. Тут у нас отака клавіатура. Чи воно там прогинається, не прогинається. Досить такий пластик, але досить, досить приємний на дотик. Ну, трішечки тут він вгинається, але ніби нічого не, не тріщить. От наскільки у нас екран, наскільки екран вібрує, одним пальцем закрити, відкрити можна буде. А ну, одним пальцем захлопується. Еть! І відкривається одним пальцем. Добре. Такі ще тугеньке, але я думаю, що буде добре все. Що у нас тут? A M D Ryzen. Ryzen VivoBook. Тра-та-та, тра-та-та, H D M I. Добре, будемо дивитися, як воно в роботі. Так, дивимося, що у нас тут ще є в цій коробочці, в комплекті. Так, це ми будемо зараз ставити. Інструкція.
Інструкція. Що у нас тут? Польська мова є. Гарантійна форма. Тут якась така штука. О, так, польською мовою. Так. Зарядочка в комплекті ось така. І ось такий у нас роз'єм стандартний. Що у нас тут по потужності? Не знаю. По потужності. О, тут щось має бути написано. Так, тут у нас код. Тра-та-та, тра-та-та. Ай, коротше кажучи, дивіться, якщо вам треба. Дивіться, скільки тут чого. Так. Хм. Ця штука така приємна, до речі. Перший раз таку м'якеньку бачу, щоб така була приємна на дотик. Вона м'якенька. Зазвичай такі вони цупкі якісь були. А ця м'якенька, прикольно. Називається перший, перший Asus в сім'ї. Так, може тут ще щось є. А тут нічого нема. Це у нас для чого, не знаю, але щось тут могло. Щось тут могло бути, але там нема нічого. І тут нічого нема. От така коробочка. Так. Ну, що, включимо його. Оп. Оп. Давай ми тебе включимо. Еть. Оп. Ну. Ю. Щось світиться. Угу. Так. О. Взлітаємо. Ну, цікаво, цікаво. До речі, як в нього тут вентилятори? Що тут є? А, он дірочка на вентилятори є, і тут он. Тут місце на всмоктування повітря. Невелика площа зовсім. Подивимося, як він буде грітися чи не буде.
Так, польська мова у нас тут є. Вже пише чекай. Чекаю, чекаю. Так. Край, країна чи регіон, Польща. Ну, добре. До речі, такий гладенький дуже цей тачпадік. Дуже гладенький такий. Цікаво. І треба його пікнути. А, клавіатура. Яка, і яка тут клавіатура? Ой-ой-ой. Зараз буду згадувати, яка тут клавіатура. Польська чи не польська. А українська є? А ну. Давай мені українську клавіатуру. U V W. Ем, де українська клавіатура? Ага. Королівство Об'єднане. Шведська. Так, де українська? Я не понял. Азербайджан є. Польських дві. Де українська? Гаваї. Грецька є, латинська. Португальських аж, аж дві. Ну. Програмістська чи двісті чотирнадцять. Ем... А ну так. Ні, так воно теж спрацює. І так, якщо легенько, теж спрацює. Тачпадік. Ну, тачпад. Що він тут? Команди якісь має? О, має команди. Це у нас звук. Де? Звук. Двома пальцями мало бути.
Десь мав бути, мав бути екран. А щось не бачу, де тут. Так. Три пальця. Два, три пальця. Коротше, коротше, буду ще вивчати. О! Виліз. Світло екрану. Так. Це у нас максимальний. О! Максимальний. Ну, в принципі, навіть вдень буде видно добре. А мінімальний. Ну, ні, то що ти викликалось, я розумію, що ти викликалось. Давай. Де? Сюди. Іть. Ну. А воно щось не хоче. М, так. Мяу. Двома пальцями по краю.